Вітаю! Перед тим, як розглядати чіпи, ми поговоримо про фундаментальні процеси, які відбуваються в тих чіпах. І для цього в нас є дуже простий експеримент. Ми будемо розглядати таку річ, як струм зміщення. Є конденсатор, заходить живлення, кондиціонер, щоб трохи сповільнити його зарядку. Що складається схема? сто мікрофарад конденсатор, кнопка, яка дозволяє йому заряджатися, резистор двісті двадцять Ом. Це, ця кнопка просто щоб розрядити його. Глянемо на як це працює на осцилографі. Повністю розряджаємо конденсатор, починаємо його заряджати. Окей. Тобто ми бачимо, що нам знайома крива в даному випадку розряду. Звернемо увагу, де знаходяться наші піни осцилографа. Один стоїть на, на мінусовій, мінусовому виході з конденсатора, інший стоїть на землі. Починаємо заряджати. Пауза. Тобто ми бачимо, як ми тільки нажали цю кнопку, на іншій стороні зразу струм піднявся до восьми вольт і плавно з по мірі того, як змінювалося електричне поле, змінювалась і напруга на цій стороні. Тобто вона ставала меншою. І врешті лед вимкнувся. Ще раз звернемо увагу. Розряджаємо. Дивимося на лед і на осцилограф. Лед горить, але починає гаснути, гаснути, все менше, все менше напруги зліва. І ось він вже повністю погас. Як ви могли здогадатися, що при підключенні сюди до конденсатора змінного струму, струм завжди буде крізь нього проходити. Тобто поведінка конденсатора буде трошки інша, ніж в цьому, в цьому сценарії. Тобто, як висновок, струм зсуву – це феномен, який дозволяє передати струм, не маючи провідності між двома, скажімо, частинами. На, на цьому ефекті базується робота антен, електромагнітних хвиль. Тобто змінювати електромагнітне поле можна з допомогою зміни електричного поля.
В минулому році ми це наз-, я це називав транзисторний годинник, але цей механізм, котрий, на якому він побудований, називається Astable Multivibrator. Astable – це, так підозрюю, нестабільний. Тобто вивід нестабільний і вібрує, тобто постійно змінюється. Давайте подивимося, що відбувається на позитивному терміналу. Окей, воно вібрує, класно. Бачимо, що він провалюється, точніше зростає і обрубується. Ну, виглядає прикольно. Так, подивимося на що відбувається на негативному терміналі. Викил і вкил. Чого воно так працює? Тому що по черзі відкривається кожен з транзисторів, і коли горить лед, означає, що коло відкривається. Коло відкривається тоді, коли на транзисторі достатня напруга на позитивному його терміналі для того, щоб відкрити транзистор. І цей процес повторяється так зліва направо.